Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в цей вечірній час, хочеться кожного з нас спонукати до щирої вдячності Господу, щоб навіть у цих складних обставинах, у час війни, в час тривоги, в час великої біди, горе, ми знаходили в першу чергу в наших серцях бажання подякувати Господу, прославити Його. І прикладом для нас є Слово Боже. Для мене особисто великим прикладом є апостол Павло, який, переживаючи складні обставини свого життя, будучи в дуже важких обставинах, перебуваючи навіть в тюрмі, він ніколи не переставав бути вдячним, дякував Господу і висловлював ці слова в своїх молитвах, своїх листах, своїх славословлення Господу. І одним з таких прекрасних прикладів того, як Павло поклоняється, як прославляє Бога, є післання до Єфесян. І ось в першому розділі, третьому вірші ми читаємо такі слова. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Цей вірш говорить про благословення. Це зрозуміло, тому що тут в цьому вірші три рази повторюється слово із цим коренем. Слово значенням благословенне. Ми читаємо «Благословенний Бог». Благословенний Бог. Друге слово – це Він поблагословив. Благословенний Бог поблагословив нас. І третє слово – це поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Благословенний поблагословив благословенням нас. Благословенний Бог поблагословив благословенням нас. І, звичайно, ці слова, вони несуть глибокий зміст для кожного з нас, і можна багато роздумувати над цими словами. Що означає ось це благословіння? І Павло каже, усяке благословіння духовне у небесах. Це Бог благословляє нас. Бог обдаровує нас. Бог дарує нам своє добро, свою любов, своє милосердя. І ось це благословіння, воно духовне, говорить Павло. Тобто тут на землі ми маємо певні земні благословіння. Господь дає комусь здоров'я, хтось має достаток, багатство, хтось має е, добру, гарну роботу і ось самореалізацію. Але рідко коли буває так, щоб одна людина була обдарована всім. І тут не говориться про фізичне якесь благословіння для людей. Коли ми читаємо Старий Заповіт, там Господь для свого вибраного народу, для Ізраїля, він ось ці обіцяв благословіння в житті тут земному. Багато цих благословінь за вірність обіцяв. І багатство, і е, сім'ю, і добрий урожай, і здоров'я. Але тут Христос і Павло говорить, що ми маємо благословіння духовне.
Тобто Бог нам дає, віруючим людям, християнам, духовне благословіння. І тут говориться, що це благословіння усяке або усе благословіння. Тобто все, що Господь хоче нам дати, всю повноту благословіння Він дає нам, віруючим людям. Він благословляє нас усім благословінням. Не частинкою, як ми маємо тут, можливо, десь хтось більше, хтось менше ось цього земного благословіння на землі, але повне благословіння, усе благословіння духовне Господь нам дає. І більше того, ми читаємо, що це благословіння Він нам дає у Христі Ісусі і через Ісуса Христа. І коли ми читаємо ось це післання до Ефесянів, до Ефесян, ось ця фраза «у Христі», через Христа, у ньому, це є ключова фраза цього післання. Все, що ми маємо, ми маємо у Христі і через Христа. І ось і благословіння ми маємо у Христі Ісусі, через Христа ми маємо благословіння. Бог нас обдаровує, Бог нас дає нам це своє добро, благословіння через Ісуса Христа і все благословіння. І це благословіння Він читає, Він пише, що це благословіння у небесах, це небесне благословіння. Це благословіння, яке сходить з небес на нас, сюди, на цю землю. Це благословіння, яке нас піднімає до статусу небесних, і ми у Христі уже на небесах знаходимося. Це наше ось це положення разом з Христом у небесах і благословіння наше небесне, духовне. Бог благословив нас, Бог благословляє нас ось цим повнотою благословіння. Але Павло каже, що Бог є благословенний. Що означає таке це слово «благословенний Бог»? Це означає, що Його благословляють, Його прославляють. І хто його благословляє, прославляє? Бог чекає ось цього благословіння, прославлення, поклоніння від нас. Він нас створив для своєї слави, Він нас знайшов у цьому світі. І ось ці благословіння, про які тут пишеться в цьому післанні, в цьому розділі, Бог нас вибрав, Бог нас наперед призначив, Бог нас усиновив, викупив, простив наші гріхи. Він намножив премудрість, розважність для нас. Він об'явив нам таємницю своєї волі. Він об'єднав нас, земних, разом з небесними І ось Бог, Він чекає від нас, щоб ми прославляли Його. Обдарувавши всіма своїми духовними благословіннями, Він чекає, щоб ми благословили Його, щоб в нашому житті Він був благословений, прославлений, звеличений, щоб Його ім'я було на наших устах, в наших молитвах, в наших свідченнях, в нашому житті, в наших вчинках, словах і думках. Павло каже, наш Бог, Він благословений. І в його житті Бог був благословений. І нехай в нашому житті кожного з нас той Бог, який нас благословляє усім благословінням духовним, небесним, нехай Він буде благословений нами. І в цей вечір, і все наше життя, і в вічності. Йому слава навіки. Амінь. Помолимось.